У храмі Різдва Святого Івана Хрестителя Православної церкви України, що в Смілі, оновили та освятили хрест. Як усе було, бачили колеги з телестудії «Тясмин».
Це той хрест оновлений, який встановлений для того, щоб почати будівництво нашого храму. Громада наша в далекому 2007 році спільно зі співом духовним і з козацькою підтримкою урочисто перенесли хрест із Загреблі сюди, і тут був встановлений.
Оновлений хрест встановлено на церковному подвір'ї замість дерев'яного, який тут був від 7 липня 2007 року, початку будівництва храму. Відтоді минуло майже два десятиліття, тому хресне знамено вирішили осучаснити, а нині урочисто освятили.
Пошли нині благодать Пресвятого Твого Духа на це хресне знамено, благослови і освяти його, і дай йому бути знаменням страшним, міцним проти всіх ворогів, видимих і невидимих, на прогнання і відбиття всіх підступів, хитрощів та спокус диявольських. Людям же Твоїм нехай буде покровом могутнім, утвердженням віри, зміцненням надії, перемогою в битвах і всіх добрих ділах успіхом. І до всіх, хто перед цим знаменням Тобі поклоняються.
Чин освячення звершив настоятель храму Різдва Святого Івана Хрестителя, митрофорний протоієрей Михайло Шевчук. Хресту Твоєму поклоняємося, владико, і святе Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Відтепер у Смілі є ще одна прикраса – цей хрест, наголосив отець Михайло та подякував усім присутнім за молитву.